Всім привіт! Це щоденна програма «Ранок вдома». Сьогодні для вас працюємо ми, ведучі Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
Сподіваємося, навколо вас лад і чистота, а всередині спокій. Проте навіть повний дзен на всіх рівнях не захистить від участі в конфліктах, якщо їх провокує хтось поруч з вами.
Як поводитися під час конфліктів, цьому нас навчить наша домашня психологиня Наталія Підлісна. Пані Наталю, добрий ранок.
Доброго, доброго ранку.
Добрий ранок.
Дуже актуальна тема. Дуже.
Конфлікти.
Так.
У-у-у.
Так. Мгм.
Розкажіть нам, будь ласка, з чого, власне кажучи, складається сам конфлікт? Як його розібрати на атоми, щоб зрозуміти краще?
Мгм. Це правда помічне — розібрати все на атоми. А, ну, знаєте, є, наприклад, там стадія передконфлікту, і вона малопомітна, про неї взагалі ніхто не думає, і зародження конфлікту колись нічого не в- віщуває біду, а, дуже важко розпізнати, і треба мати гарну інтуїцію, щоб розпізнати це.
А як це, як це? Розкажіть, будь ласка, як це відбувається?
А стад...
Напередодні конфлікту, так.
а, напередодні конфлікту ви ніби щось відчуваєте, але ви ще не бачите ознак конфлікту.
Що, які симптоми?
Ви побачите, ну, їх, ці ознаки, ем, коли вже буде стадія самого конфлікту. Е, а стадія конфлікту, вона теж, е, розкладається, як ви сказали, на атоми, на три етапи. На інцидент, конфлікт і розвиток ситуації. От правда ж схоже на, я сказала і думаю, на літературну драму чи серіальні сценарії, правда?
Та, сюжет. Є, є, є.
Тобто обов'язково після кожного інциденту виявляється якась конфліктна ситуація, правильно?
Да, да. Так, так, так. А в цьому етапі, знаєте, от щось скла-, ста-, е, с-, стається, і потім люди починають визначати сферу с-, ну, спірної ситуації. Е, чому в них конфлікт, чи робота, чи сім'я, гроші, там, секс, ну так далі. І люди вже розуміють, що в них конфлікт, шукають союзників, а, а потім вони займуться взаємними звинуваченнями, обговоренням недоліків одного одного. І на цьому етапі проявляється така агресія, хамство, гнів. Ну, от всі ці ознаки, е, конфлікту, за-, завдяки яким ми отримуємо, ну, знаєте, такий негативний досвід і негативні почуття. А ще дуже важлива стадія постконфлікту. Взагалі про неї мало людей думають, але психологи, ем, акцентують на ній увагу. Е, знаєте, там є два варіанти. Якщо ви не задоволені результатом зіткнення, ви будете кипіти від образи, обурення і продовжувати подумки, е, ну, ніби лаятися з опонентом, вигадувати нові аргументи.
<chuckles>
А якщо ви досягли, чого хотіли, то ви насолоджуєтеся тріумфом.
Мгм.
Ну да.
А, але найкра-, да, але найкраще, що зробити в цей момент, не лаяти, не звеличувати себе, е, за будь-якого результату, а прислухатися до своїх відчуттів. А, для того, щоб зробити якісь висновки з конфлікту, треба саме на стадії після конфлікту, а, прислухатися до своїх відчуттів.
Пані Наталя, можливо, я не права, але хіба після конфлікту і після вирішення, да, от, скажімо, інцидент, який стався, н-, з'явився цей конфлікт, і ви казали, третя складова – це вирішення цього конфлікту. Якщо після першого вирішення обидві сторони не дійшли згоди, е, наприклад, хіба не час зробити другий крок для того, щоб все ж таки обидві сторони, сторони знайшли оцей, я не знаю, компроміс чи вирішення проблеми, щоб більше, ну, вона не, не виникала.
Якщо є бажання, мені здається.
А якщо є бажання у двох, так, так.
Та, та.
А якщо у одного
Якщо є, е, якщо у одного, то треба, е, просто подумати над тим, як ви будете діяти, коли конфлікт набере нову,
<chuckles> До- Йди додому.
нового оберту, роз-, розвиток, да?
новий виток. Мгм.
Угу. Добре.
Розвиток, так.
Як можна конфліктувати некрасиво і неефективно?
Мгм. Мгм.
<laughs> Мені здається, всі ми це прекрасно знаємо. А які є види цивілізованого поводження, е, які можна використовувати, щоб якраз от вирішити конфліктні ситуації?
Мгм. Е, є декілька цивілізованих, як ви кажете, стратегій. Перша – це уникнення. Уникнення – це коли ми жартуємо, там починаємо відмовлятися від спілкування з протилежною стороною або взагалі не визнавати наявності проблеми. Е, інколи це спрацьовує, але, е, статистика каже дуже рідко. А є стратегія поступки – це прийняти думку протилежної сторони, і до тактики варто, варто вдаватися, якщо ви помилилися, прям готові це признати, або, знаєте, вам наслідки не так, не критичні.
Угу.
Ну, ви думаєте, ну, можу і признати, можу і піти на поступку. А є конкуренція. Це коли ви жорстко, непримиренно відстоюєте свою позицію. Цю стратегію варто застосовувати тільки коли ви, ну, прям, ну, дуже впевнені у власній правоті, можете довести її не емоціями, а, м, завдяки фактам. А, і е, є стратегія примирення. Це, знаєте, зробити взаємні поступки, дійти компромісу. От як ви казали, що якщо обидві сторони вирішують е, конфлікт разом, е, тоді дві сторони працюють, і це корисно, але, знаєте, е, інколи це буває е, корисно навіть тому, е, навіть тоді, коли дві сторони не вирішують конфлікт, а просто не хочуть його уникнути.
А хіба не можна встановити якісь певні межі, от якщо ви кажете, да, з- ну, вирішення конфлікту, сказати, оце моя територія, це твоя.
І є най...
Просто ти не заходиш на мою, ти не заходиш на, с- на я не заходжу на твою.
Угу.
Хіба це теж не вирішення, скажімо, свого роду?
Це вирішення, і це наступна стратегія, вона називається співпраця.
Ага.
А коли ви ураховуєте інтереси обіх, обох сторін і починаєте, ну, взагалі це вважається оптимальною стратегією, однак вона вимагає, щоб обидва були готові до співпраці. Це не часто буває, але буває, і інколи не в перший конфлікт, не в другий, а потім, коли вже всі втомились від конфліктів.
п'ятдесят другий.
п'ятдесят другий теж.
Скажіть, будь ласка, а чи є якісь е, універсальні правила поводження в конфліктах?
Є, є, є чотири простих правила.
Які?
Перше правило. Одна ситуація, один конфлікт. <laughs> Ну, якщо у вас вже були конфліктні ситуації з цією людиною, оце не варто все навалювати і підіймати їх під час сварки.
Логічно.
Правило друге – говорити від свого «я». Дуже часто хочеться в конфлікті сказати, ну, якісь такі, знаєте, звинувачення на кшталт «ти винен, це все через тебе, ти знов мене не чуєш». Але цей спосіб посилює чужий опір і не допомагає вирішенню конфліктної ситуації, тому під час сварки краще використовувати такі фрази.
Угу.
Я засмучений ситуацією, чи там мене бісить такий стан справ. Ну, теж піде.
Це як я повідомлення. Да?
Так, я повідомлення. Так, так. Третє правило – це не узагальнювати. Узагальнення враг конкретики і фрази на кшталт «ти завжди так робиш, ви усі такі». Вони, знаєте, ризикують відвести вас у бік да, да, до, до стану, знаєте, базарного з'ясування стосунків.
Ні до чого не приводить. Угу.
Правило четверте – це не бити нижче пояса. Нижче за пояс. Кожна людина має свої комплекси, якісь секретики, інколи навіть дитячі комплекси, знаєте.
На особисте не переходити. Угу.
І під час конфлікту не треба згадувати про те, що ви знаєте, ну, таке особливе щось про людину.
Угу.
Ну, таким чином, от чотири правила.
Угу.
Одна ситуація, один конфлікт, говорити від себе, від я, не узагальнювати і не бити нижче пояса.
Не узагальню.
Слово не горобець, вилетить, не спіймаєш. Дякуємо за консультацію нашій експертці Наталії Підлісній.
Так.
Далі музична пауза.